Дивіться, який прикольний світлофор зі смайликом. Щойно повернулася з Aldi, не буду окремо показувати покупки, бо нічого такого особливого, але те, що з новенького, з'явився нарешті гранат, і ось купила два. Сподіваюсь, вони смачні. По 80 центів, це менше, ніж 50 гривень. На цей раз купили шоколадку з родзинками і горіхом. А ще хотіла показати вам фініки, які я постійно беру в Sainsbury. Це не в Aldi, вони дуже великі. Я купую їх майже щодня. South Africa, так. З Африки привозять до нас. Приїхали в сусіднє містечко на заняття для дітей. А тут такі гарні види відкриваються, коли виходиш з дитячого центру. Не втримала.
Добрий ранок. Ось такий прекрасний. Зустрічаємо світанок.
Нарешті потрапила до місцевої ІКЕА, якось не доводилося, тому що вона знаходиться трохи за містом. І ось нарешті я тут, тож зняла для вас невеличкий огляд. Почала з кафе, там ми посиділи, випили смачної кави, з'їли круасан, булочку з корицею. Дуже затишна, дуже симпатична і дуже привабливі ціни, нижчі, ніж зазвичай. Взагалі ця ІКЕА не дуже велика, але там є все необхідне. Також зайшла у дитячий відділ, він мені особливо сподобався, тому що тут багато красивих, м'яких іграшок морської тематики. Ми якраз вивчаємо зараз цю тему з сином. Такі класні іграшки для дітей. У нас якраз пішла морська тематика. Подивіться, який whale, який здоровий кит. Улюблений октопус. Чесно кажучи, ніколи не цікавилася, але, здається, ІКЕА першою вигадала ось цю концепцію облаштувати магазин так, ніби ти вдома, ти можеш відразу побачити, як всі речі виглядають, як вони лежать в різних місцях, як вони будуть пасувати до твого інтер'єру. Мені однозначно ця концепція дуже подобається. Коли ти дивишся на такі вже облаштовані зони, тебе це надихає на якісь зміни. Вже відразу починаєш думати, а що б тобі хотілося змінити в своєму помешканні, які предмети декору будуть пасувати. До речі, тут в гардеробних висить такий гарний одяг, що хочеться його купити. Ну, дуже все пасує одне до одного, але, на жаль, він просто для демонстрації. А це вже я зайшла у кухонний відділ, де продаються різні аксесуари, дошки, лоточки, скляночки, баночки, Все, що необхідно домогосподарці на кухні. Іноді навіть не знаю, який шопінг мене надихає більше. Коли ти купуєш речі чи косметику для себе, чи коли купуєш якийсь декор для свого дому. Тому що я дуже, дуже це люблю, дуже люблю облаштовувати помешкання, дуже люблю якісь нові речі в помешканні.
Який прикольний автомат в туалеті. Будь-що можна придбати, навіть колготки.
В завершення покажу вам ще гарно облаштовану спальню для натхнення.
Приїхала з ІКЕА, буду вам показувати свій улов. Він невеличкий, але все ж таки є. Ну, перш за все, купила ось цю сумку. Вона коштувала 75 центів, менше 50 гривень. І я подумала, що треба брати, тому що сумки в ІКЕА дуже практичні. І точно зайвою не буде. Потім купила ось такий бокс для речей гарного такого бірюзового кольору. Він дуже вмісткий, нам якраз актуальний. Купила ось набір таких простих дуже вішачків. Коштували 2 фунти. Їх тут 10 штук, здається, так. Вішачків то також багато не буває. Потім ось такий графінчик для води купила. Він коштував фунт 50. Ну, завжди хочеться, щоб стояла вода вже набрана. І кожного разу не ходити її не наливати. Ось такий штатив для телефону. Це дуже-дуже зручна річ. Я купила свою підставку багато років тому, замовляла ще онлайн в Україні, коли Ікеї не було в Україні. І вона до сих пір зі мною служить мені вірою і правдою. Я пообіцяла своїй подрузі Шарлі, що як буду в ІКЕА, обов'язково куплю і для неї. Тож, виконую свою обіцянку, купила і вам дуже раджу. Тут я заплатила 2 фунти. В Україні я навіть вже не пам'ятаю, скільки я платила, але, здається, 100 з чимось гривень. Тобто навіть дешевше в Шотландії. І остання, ось такий набір крейди. Малий сам собі взяв. Подумала, хай буде. Прийде час і будемо малювати. Коштував 2,50. Ось такий сьогодні в мене шопінг видався в ІКЕА. Речей небагато, але все потрібно і актуально. Давно хотіла побувати в офлайн-магазині, тож рада, що видалася така сьогодні можливість.